Друзі, всім привіт! Мене звати Катерина, я вас вітаю на каналі ЧИТАЙмося. І сьогодні я вам розповім про ті книги, які я читала останнім часом, тож поїхали. І перша книга, про яку я сьогодні буду розповідати, це книга Серові Філліпу з любов'ю Джулії Куїнн. Це авторка, яка написала серію про Бріджертонів, і ця книга, яку я прочитала, була п'ятою в цій серії. Вже вийшло у Вівата чотири книги до цього, і про них я також встигла розповісти. А цю книгу я дуже сильно очікувала, оскільки мені Елоїза найбільше подобається серед братів та сестер Бріджертонів. Я маю на увазі серіальна версія Елоїзи, і мені було цікаво, ну яка ж в неї історія. Звісно, ми всі розуміємо, що серіал відрізняється від першого джерела, що додано багато нових елементів, щось переінакшили, щось додумали, щось десь змінили. І так, через те, що в мене вже було певне враження від серіалу і від того, якою має бути ця героїня, то я підходила з завищеними, напевно, очікуваннями до самої історії. Але насправді проблема виявилася для мене не в тому, як я сприймала Елоїзу, бо, в принципі, ця версія книжкова, вона є, ну, звичайною, непоганою, розумною, цікавою дівчиною, яка хотіла кохання, хотіла кудись втекти від своєї родини, хотіла якось влаштувати своє життя, але в цій історії мені насправді було трошки лячно за цю дівчину, оскільки вона вирішила будувати своє щастя з людиною, яка, ну, взагалі, як мені здається, їй не підходить і є величезним редфлегом. Цей персонаж сам по собі. Ви можете зі мною не погоджуватися, оскільки я бачила, що на Goodreads у цій книжці досить таки високий рейтинг, і багато хто пише, що це найулюбленіша історія з всієї серії. Але для мене поки що це найгірша книга в серії, і от безпосередньо через те, яким вирішила авторка створити оцього об'єкта обожнювання головної героїні. Тобто, щоб сильно не спойлерити, я вважаю, що цей персонаж, він є досить таки поганим чоловіком, батьком, другом. І я не знаю, чи можна вважати його поганим другом. Ну, якщо вважати, що початок їхнього спілкування був нібито дружнім між Елоїзою та Філіпом, то так, можна ще й порахувати, що він був так собі друг. От, і Неприємно мені було спостерігати за тим, що досить така цікава, життєрадісна дівчина, вона потрапила в цю історію. Ну, звісно, авторка нам розповідає, що там така любов, така любов, все там прекрасно, все чудово, це не спойлер, бо, в принципі, ці історії, вони про то і є, що хтось із родини Бріджертонів зустрічає своє кохання, яким чином вони зустрічають це кохання, в яких умовах це відбувається, воно все відрізняється, але суть однакова. І от я для себе вирішила, що це поки що мій взагалі найтакий неприємніший досвід із читання цієї серії. От, думала я, що, напевно, для мене буде найгіршою книгою все ж таки історія про Бенедикта, ще одного мого улюбленого персонажа з серіалу. Але виявилося, що є куди падати. От. Мені цікаво дізнатися ваші думки, якщо ви вже прочитали цю книгу, бо я розумію, що в мене є, ну я не можу назвати це проблемою, але е, історії про кохання я читаю досить таки прагматично. І в мене відсутня взагалі оця романтична складова в моїй голові, коли я аналізую ці історії. І, можливо, проблема в тому, що я намагаюся багато чого аналізувати, і через це виходить, що мої враження від книги, вони є не такими, якими потенційно мали бути, якщо б я враховувала особливості жанру, якщо б я враховувала особливості стилю авторів і так далі. Тобто я розумію, що це, в принципі, не дуже мій жанр. Оскільки я не читала любовних історій, в мене завжди були претензії до головної героїні, до головного героя, до авторки, до сюжету, до діалогів, до багато чого. І треба робити наголос на цьому, на тому, як я читаю ці історії, щоб розуміти, чому я роблю певні висновки. От, мені навіть подруги сказали, що, можливо, мені варто перестати читати цей жанр, щоб не руйнувати враження інших людей від читання цих книжок. Я про це подумаю, але поки <laughs> вони мені це говорили, я вже на той момент прочитала другу історію, також це любовна історія, і це люди, яких ми зустрічаємо у відпустці, Емілі Генрі. Цю книгу я попросила, щоб мені подарувала подруга, щоб я її прочитала і віддала подрузі прочитати, тобто їй, в принципі, історії Емілі Генрі подобаються, але тут ми з нею зійшлися разом на тому, що ця книга не дуже. Чому? В нас історія взагалі розповідає про хлопця та дівчину, які є друзями. Вони є друзями протягом, здається, дванадцяти років, і особливістю їхньої дружби є те, що один раз на рік вони разом їдуть у відпустку кудись. Це почалося ще протягом здається, коледжу, коли вони навчалися. І їхні такі студентські подорожі переросли в щось більш далеке, щось більш цікаве, щось більш дороге, тобто це вже були не локальні якісь поїздки, а кудись поїздки за кордон. І от протягом всього цього життя, протягом довгого періоду, вони живуть своїм життям протягом року, там якось зідзвонюються, контактують періодично, але от потім тиждень-два, не пам'ятаю скільки, вони проводять разом у цій відпустці. Як ми розуміємо, оскільки це в нас любовна історія, ці два персонажі нібито мають в кінці бути разом, оскільки, ну, до цього й веде авторка. Тобто це сюжетна лінія від друзів до коханців. І проблема в даному випадку, як ми вирішили з моєю подругою, в тому, що ці люди взагалі не мають бути друзями. Не то, щоб взагалі казати про якесь там кохання, про спільне життя, про побудування родини і так далі. Чому? У нас є абсолютно два різних е, персонажа. Тобто я розумію, що іноді там люди, вони з різними інтересами, за різним поглядом на життя можуть якось комунікувати і створювати родини. Але це, як мені здалося, той випадок, коли люди ну абсолютно взагалі не мечаться. Тобто в них абсолютно різні бажання. І коли вони окей, якщо вони вже хоч якісь друзі і бачаться раз на рік, це ще можна якось пробачити. Ну, там, комусь хочеться жити в маленькому місці, займатися е, певними справами і там будувати родину, а комусь хочеться подорожувати світом, жити у великому місті, бути в центрі уваги, в центрі подій, і це різні світи. Тобто люди, в яких базово різні цінності і потреби, вони якби не можуть побудувати, на мою думку, адекватно своє спільне життя, бо в певний момент хтось буде жертвувати своїми бажаннями та цінностями. Тут дуже важко знайти компроміс. Авторка нам розповідає, що ну, все ж таки завжди компроміс можливий, можливий, якщо є кохання. От, і тут ми пам'ятаємо, що я прагматично дивлюся на всі речі і вважаю, що все ж таки, ну, є кохання, а є ще життя, яке людям треба будувати в довгостроковій перспективі. Тому е, незрозуміло було мені на старті, чому ці люди взагалі подружилися, а потім незрозуміло взагалі, що їх об'єднує, окрім того, що вони чомусь вирішили їздити разом у відпустку. От таким чином. Тобто я не можу сказати, що це взагалі супер якась невдала історія, бо мені навіть сподобалося декілька моментів. У нас тут є паралельні часові відрізки, тобто у нас є основна сюжетна лінія, оце коли вони вже знають одне одного дванадцять років, і в нас є оці шматки, коли ми повертаємося у минуле, і авторка пригадує, а як вони зустрілися, ці персонажі, а як вони вперше поїхали у відпустки, а оця була цікава відпустка, що було тут, а як тут. Ну, тобто є отака динаміка, коли ми трошки переміщуємося в часі та в місцях. Е, і це було непогано прописано, тобто авторка продумала всі ці моменти. І другий момент – це те, що авторка прописала родину головної героїні зовсім не ідеальною, зі своїми особливостями, зі своїми якимось нюансами, зі, можливо, десь карикатурно вона її зобразила, але при цьому а, головна героїня розмірковує про те, що вона певний період соромилася своєї родини, а потім вирішила, що ні, це люди, яких вона любить, це люди, які її завжди підтримують, і прийняла оцей момент той, звідки вона прийшла, хто вона є і чому вона там любить і підтримує свою родину. Тобто, ну, тут мені також здається, це було непогано прописано. От, тобто, загалом я вважаю, що у Емілі Генрі є більш сильні історії, і, знову ж таки, бо мені кажуть, що мені не треба, <laughs> напевно, читати е, любовні історії, не знаю, чи я буду далі читати Емілі Генрі, але, але Бріджертонів я точно буду читати. Наступна книга, яку я прочитала, це книга вже українського автора Макс Кідрук «Де немає Бога». Цю книгу мені подарували, здається, ще минулого року, і я очікувала, що, можливо, я прочитаю протягом зими, але в нас така весна, що вона трошки зима, і тому я вирішила, чому б не прочитати про авіакатастрофу в горах. От, і насправді я от, як вам сказала, я прочитала, про що ця книга, що це книга про пасажирський лайнер, який розбивається в горах, і там є люди, які вижили під час цієї авіакатастрофи, і от нібито має бути історія про те, як вони виживуть, чи вони виживуть, чи хтось з них виживе, їх знайдуть, чи вони знайдуть вихід. Тобто якось отак я собі повністю представляла цю історію, але автор перехитрив мене, <laughs> трошки обманув, трошки ем, вирішив цю книгу закрутити, і мені дуже важко було її оцінювати. Поясню чому. Бо мені насправді не зовсім сподобалося те, чим книга є. Я не дуже зрозуміла, на що так багато американського футболу в історії про авіакатастрофу. І я також не зрозуміла, чому так багато часу приділялося біографії певним персонажам, які фактично проіснували в цій історії, в реальній історії, в історії авіакатастрофи і одразу після неї, ну буквально декілька сторінок. Тобто, виходить, нас для чогось автор готував, розповідав, що от така от людина має тут бути, і нібито ідея зрозуміла, що для того, щоб зрозуміти, з ким маємо ми справу, хто врешті-решт виживає і чому важливо, чому конфлікти можливі між цими людьми, нам треба зрозуміти, хто ці люди. І оці Передісторії про кожного з персонажів, вони є логічними. Тобто ми познайомились з усіма, от є про... відбувається момент катастрофи, хтось виживає і чому от можуть далі бути якісь там проблеми між ними. Окей, взагалі не питання. Але дійсно, коли ми дізнаємося про персонажа, його батька, дружину, про його колегу, який був колегою батька, про його кар'єру цього персонажа, а потім цей персонаж якби фактично нічого в цій історії не відіграє, то питання, а на що нам була вся ця додаткова інформація? Ну, окей, би ми дізналися про нього і там його когось з його оточення, але всі оці моменти, ти такий, ну добре, ну може отут вистрелить, а може ось тут буде, а може отут десь ми вже прийдемо до того, чому нам автор, доку-, куди він нас вів в цій історії, і врешті-решт він нікуди не привів. Тобто, окей, цей персонаж є, і що далі? Виник в мене а, оцей момент, виникло в мене оце питання. І більш того, на певній сторінці, триста шістнадцятій сторінці, я надовго, напевно, її запам'ятаю, а, я потім зрозуміла, що ну, я взагалі не хочу продовжувати читати цю книгу, бо було там вже для мене too much. Але я відклала книгу на тиждень і потім до неї все ж таки повернулася. Це перша проблема. Друга проблема для мене, ну те, що деякі, деяка інформація була зайвою, як на мене. Другий момент – це, як я вже сказала, чомусь в історії про авіакатастрофу дуже багато американського футболу. Мені здалося, що автору просто він зацікавився цим спортом, ми вирішив його сюди додати. Один із персонажів в нас грає в американський футбол, і в нас тут був е, історія його кар'єрного шляху, переказ матчу, в якому він брав участь останньому, історія про його якихось колег, тобто також багато різної інформації. І врешті-решт там буде прям дуже багато американського футболу. Але знову ж таки, до чого, куди, на що, мені було незрозуміло. Е, і, напевно, останній момент, який мене прям на початку почав тригерити, це в нас є один з головних героїв, це росіянин, пілот. Він фактично, не знаю, хочете вважати це спойлером? Якщо вваж... Коротше, це не спойлер. Він є пілотом і він є е, тою людиною, яка розуміє, що відбулося, він розуміє, в якої, в якій небезпеці він, всі знаходяться, і він намагається людям якось допомагати. Тобто він виступає таким собі нібито здоровим глуздом в цій ситуації абсолютно катастрофічній, де люди можуть втратити розум, де можуть впасти в паніку і так далі.
Тобто читати про це, що таким а-ля рятівним жилетом є росіянин, і там, знову ж таки, згадується авіакатастрофа, яка відбулася над небом Донеччини в дві тисячі чотирнадцятому році, і, і той, той росіянин розмірковує про те, як це було неправильно і так далі. І, ну, взагалі читати про це в дві тисячі п'ятнадцятому році дуже некомфортно, тому якщо ви не хочете читати про такого собі героя-росіянина, то, напевно, краще не треба. Хоча, можливо, хтось каже, що він зовсім не герой, і, і в нього також в, в історії є певні проблеми, і він взагалі там людина також е, е, така поганенька. Можливо, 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 це і, і нормально тоді буде сприйматися. А мене прям супер бомбило, мені взагалі не подобалося, коли ми от прям читали про цього персонажа щось йшлося, мене прям не треба, не, не треба мені оце читати. Я не хочу, я не хочу, мені воно не цікаво. Тобто, да, але при цьому я розумію, що автор витратив величезну купу часу на те, щоб описати, як відбувалася авіакатастрофа, чому вона відбулася, про будування літаків, про виживання в горах. Тобто він пропрацював величезну кількість інформації та про той же американський футбол. І все виглядало досить таки правдоподібно, досить таки живо, досить таки реалістично, але от через те, що от були оці моменти, які, про які я сказала трошки раніше, мені було важко до кінця оцінити роботу автора в цьому напрямку, в створенні цієї історії такої, яка б вона сприймалася як та, що дійсно відбулася. От, тому, тому так. Я сподіваюся, що все ж таки я прочитаю ще інші твори автора, бо на Goodreads я читала, що ті люди, яким також вона не дуже зайшла, ця книга, кажуть, що є набагато сильніші, класні і е, да, роботи, які, з якими варто ознайомитися. Я собі відмітила декілька назв і, можливо, повернуся до читання Кідрука у майбутньому. Але не зараз. Напевне, не в цьому році. І ось тут в нас вривається нонфікшн. Я минулого року вам розповідала про Наталію Атамась і про її книгу, другу, насправді, книгу, бо першу книгу «Пташину історію» я прочитала от тільки зараз. От, і, знову ж таки, випадково вийшло, що я почала з другої історії, але насправді це не дуже важливо, вони просто відрізняються. Та книга, здається, називалася «Птахи в місті», і там більше розповідалося в тій книжці про те, де мешкають певні види птахів, як вони пристосувалися до життя в місті, що впливає на життя цих птахів та інше Багато всякої різної інформації. От, пташина історія, вона все ж таки більше розповідає нам про життя птахів, про життєвий цикл птахів, тобто як вони знайомляться, як будують гнізда, як розмножуються, чим харчуються, чого навчаються, як вони цього навчаються. І отакі моменти, які, в принципі, були в певних главах, я просто була абсолютно вражена, бо для мене світ птахів, ну, я вважаю все ж таки себе вже бьордвочером, але все ж таки цей світ для мене є абсолютно загадковим, і я поступово намагаюся для себе його відкривати. От, тому ця книга для мене була супер інформативною, було цікаво сканувати ку ар-коди, які є тут по книжці, і підв'язані під різні історії про різних птахів, тобто подивитися, наприклад, коли авторка розповідає, що оцей птаха будує своє гніздо таким чином, і є посилання на відео, або цей птах танцює свій залицяльний танець якийсь от таким чином, і також можна подивитися. Тобто це було цікаво, такий собі інтерактивчик. І, в принципі, багато що розповідати тут, мені здається, немає сенсу. Книга про птахів, про їхнє життя. Авторка пише легко, дуже багато жартує. Можливо, ем, не знаю, чи є в когось бажання читати щось більш наукове і щось більш сухе, я маю на увазі в порядку і у вигляді викладення інформації, бо, знову ж таки, Наталя Атамась, вона викладає свою історію максимально просто, можливо, спрощено для звичайного читача, не перевантажує історію багатьма термінами, а просто от розповідає, як для дітей, <laughs> як для людей будь-якого, напевно, віку та освіти, про те, що є птахи і от таке в них життя. Мені подобається, я в захваті, для себе відмітила в своєму житті бьордвочера, що мені варто робити, що не варто робити, що треба ще подосліджувати, як краще допомагати птахам. От, і якщо ви також випадково вирішили стати бьордвочером або просто дізнатися більше про життя птахів, зверніть увагу на цю історію і на другу книгу Наталії Атамась. Вони дуже цікаві. І остання книга на сьогодні – це такий собі трилер-детектив. Взагалі, я бачу, що називають, відзначають жанр цієї книги як психологічний трилер. От, я кажу про «Ідеальна незнайомка» Меган Міранда, і цю книгу я досить довго відкладала, я її придбала на барахолці, я навіть не пам'ятаю, коли, більше півроку тому, це точно. І я взагалі купила іншу книгу, а цю купила, бо в оголошенні було дві книги, мені було сумно, що людина буде оце Коротше, двічі відправляти книжки комусь, тому я вирішила забрати обидві. От, і цю книгу я насправді вирішила прочитати, тому що я дала її прочитати своїй дівчинці, знайомій, з якою я обмінююся книгами, ну, я даю їй читати, і після того, як вона прочитає цю книгу, вона скаже, що їй прям було дуже цікаво, і мене це надихнуло прочитати її також, цю історію. От, вона читається максимально швидко. Так, є, напевно, перші відсотків тридцять історій, коли вона ж трошки пробуксовує, але потім несеться історія тільки так. І було не все ідеально, звісно, але, але мені здається, це непоганий трилер. І я не можу сказати, що він прям такий, тут просто в кінці писали, що тут написано? Ага, що ви там будете спати з вімкненим світлом, що це прям е, взагалі якась темна історія, що вона держить тебе, тримає в напрузі. В мене такого не було, мені здається, я читала більш лячні історії. І в даному випадку ми спостерігаємо за життям головної героїні, яка переїжджає з Бостона в невеличке місто. Вона повністю змінює своє життя, тобто вона в Бостоні була журналісткою, вона е, там досить активно створювала свою кар'єру, вела активне життя, були знайомства, друзі. А тут вона живе в маленькому будинку зі своєю давньою подругою, працює вчителькою і намагається не попадатися людям на очі, бути такою собі невидимкою, але через те, що в цьому місці починають відбуватися якісь дивні події, знову ж таки, оскільки це трилер, тут будуть і вбивства, але е, головна героїня, вона не може стояти осторонь по певним причинам, вона залучається до розслідування цих справ, цих ситуацій. От, а що було для мене цікавим тим, що авторка все ж таки вона продумала певні е, моменти, тобто не було такого, що якісь події вони взагалі виникали не звідки, тобто все, в принципі, можна пояснити, все можна прослідкувати, але є питання до головної героїні, як вона реагує на певні речі. Тобто безпосередньо в мене було два питання. Перше, чому головна героїня вважає оцю подругу, з якою вона живе, своєю найкращою, ну там дуже близькою людиною, чому вона так за неї, так до неї прив'язана, якщо вони, от там, зустрівшись буквально декілька місяців тому, вирішили жити разом, разом знімати будинку, а до цього вони не бачились вісім років. І от вісім років тому вони були знайомі всього чотири місяці. Тобто це не така собі історія багатолітня, що от вони підтримували зв'язок, а до цього вони також знали одне одну, і було там багато чого спільного в них. Ні, тобто людина знає фактично, головна героїня знає цю людину фактично декілька місяців. Загалом, за вісім років. І вважає її досить таки близькою, хіба що найкращою подругою. Там було декілька речень, де авторка намагалася пояснити, що бувають ситуації, коли найближчі люди, вони є не такими вже й близькими, оскільки вони не досить нас розуміють, а буває таке, що ти зустрінеш когось на вулиці, і через півгодини ти розумієш, що ця людина, вона а, просто твій там soulmate, і ви а, знаходите контакт і є просто досить близькими, і ну, враження таке, що знали ви одне одного протягом багатьох років. Але мені не вистачило цього пояснення. Оцей момент для мене був нелогічним. Тобто я розумію потім, да, все, що відбувається, але оцей, ця зав'язка, вона для мене була не досить таки аргументованою. І другий момент, який в мене викликав питання, чому головна героїня протягом певного періоду часу взагалі нічого не робить. Тобто в нас, я багато також бачила схожих думок на goodreads, я люблю почитувати коментарі на goodreads, і багато хто казав, що досить таки дивно, чому от головна героїня, в неї там і турбує і оцей момент, і в неї питання до цього моменту, і от в неї є думки щодо цього, цієї ситуації, але вона просто сидить і, і, і не знає, що їй робити, хоча до цього вона була журналісткою, яка займалася розслідуваннями, і, а тут нібито вона розгубила всі свої навички за, за пару місяців. І також мені не дуже зрозуміла була аргументація, що от там всі дізнаються там про щось, про її таємницю, яка була, якщо вона буде щось робити, то от про, про ту таємницю, яка була в неї у минулому. Але насправді то така собі також була таємниця. А, і можливо, да, от щодо тієї таємниці, е, ну, можливо, треба було її трошечки більше прописати, але це вже такий момент, я, можливо, вже <laughs> доколупуюся дуже сильно до цієї історії. Тобто, взагалом, я би порадила, да, якщо ви хочете почитати якийсь трилер, то це не зовсім якась банальна історія, яку вгадуєш на тридцятій сторінці. Ні, тут є, тут будуть загадки, тут будуть таємниці, тут буде можливість спробувати свої, проявити свої детективні навички, і якщо комусь, да, цікаво, щось схоже, то зверніть увагу на цю книгу. А на сьогодні, напевно, все. Дякую, що були зі мною, що додивилися це відео до кінця. Підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписалися, і ми побачимося з вами у наступних відео. Па-па!